Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ввечері телеграм-канали писали наступне. Зліт стратегічної авіації у кількості шістьох Ту дев'яносто п'ять М С з авіабази Оленя. В той же час на аеродром Оленя з аеродрому Енгельс також було перебазовано сім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та споряджено їх крилатими ракетами Х сто один. Окупанти готуються до чергових ударів, проте цього разу не все так гладко, як їм би хотілось. За декілька годин після прибуття на аеродромі було чутно автоматну стрільбу, виднівся чорний дим, а згодом пролунали вибухи, після чого протягом двох годин відбувались взльоти Ту сто шістдесят з переміщенням у невідомому напрямку. Російські партизани заявляють, що одну пташку вони таки приземлили навічно, пошкодивши сам літак. Останнім часом таких випадків на Росії побільшало в рази. Основна ціль диверсійних груп – аеродроми та стратегічна авіація. Спокійне бомбардування для Р Ф давно уже закінчилось, пілоти бояться, адже їхні дані давно злиті в мережу. Крім того, Україна нарешті отримала Еф шістнадцять, комплекси «Патріот» розставлені повсюди, для авіації Р Ф чорні дні. В будь-якому випадку весь останній місяць зусилля Росії спрямовані насамперед на те, щоб зірвати можливість наших сил наступати та допомогти прорвати оборону. При цьому у росіян є ідея фікс – створити картинку зруйнованого Києва. Саме так офіцер резерву З С У, військовий експерт Андрій Крамаров пояснив майже щоденні атаки Росії на Київ, зазначивши, що ця картинка їм потрібна для демонстрації всьому світу, що вони нібито можуть зруйнувати всю країну, а тому Україна повинна сідати за стіл переговорів. Яка мета атак? Наші офіційні особи, наше військово-політичне керівництво відкрито говорять, що скоро почнеться український наступ. Про це говорять і наші західні партнери, причому анонсуючи його успіх. Як я розумію, у ворога теж є певна розвідка, яка доповідає про певний етап готовності української армії. Тому протягом останнього місяця всі зусилля ворога спрямовані насамперед на те, щоб зірвати наш контрнаступ, зазначив Крамаров. За його словами, російська армія керується принципом: якщо ми не можемо перемогти на полі бою, починаємо вести себе як терористи. А як терористи – це перш за все терор проти нашого цивільного населення. У них є ідея фікс – створити картинку зруйнованого Києва, щоб показати всьому світу, що вони нібито можуть зруйнувати всю країну. А тому Україна повинна сідати за стіл переговорів. Протягом всієї осені армія Р Ф майже щоночі атакувала Київ ракетами та іранськими безпілотниками. Росія продовжує атакувати Україну іранськими безпілотниками. Лише упродовж травня дві тисячі двадцять третього окупанти запустили понад триста дронів. Про це йдеться у новому звіті Міноборони Великої Британії. У розвідці зазначають, що Р Ф ймовірно запускає так багато Б П Л А, намагаючись змусити Україну використати цінні передові ракети П П О. Попри це, успіхи країни-агресорки залишаються непомітними. Україна нейтралізувала не менше дев'яноста відсотків Б П Л А, що наближаються, в основному використовуючи свої старі та дешевші засоби П П О та електронні перешкоди. Росія також, ймовірно, намагалася виявити і завдати удару по українських силах далеко за лінією фронту, йдеться у звіті. У Міноборони Британії наголосили, що армія Р Ф і надалі залишається неефективною у враженні таких динамічних цілей на далеких дистанціях через свої недосконалі процеси наведення.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.